Е, Ми знаходимося в STEM-лабораторії Барського ліцею номер три. Е, Що таке STEM-лабораторія? Це е, лабораторія для робототехніки, е, а також для навчання наших дітей е, природоточним і природничим наукам, тобто інформатики, математики, фізики, хімії, біології, географії. В кінці е, минулого навчального року е, ми взяли участь е, в конкурсі «Назад в майбутнє», е, склали е, відео про школу майбутнього, я- як її діти бачать, і е, відправили е, наш відеоролик. Ось, і виявилося, що ми е, здобули перемогу і отримали як нагороду е, нашу STEM-лабораторію. Обладнання для неї на е, більше як мільйон двадцять шість тисяч гривень. Е, В нього входить ось така, такі дві інтерактивні панелі з, з програмним забезпеченням від Mozabook, від компанії EdPro на, на один рік навчальний. Е, Також аудіосистема, е, відеокамери. Е, Одна знаходиться в класі інформатики, інша знаходиться тут, е, в STEM-лабораторії. Е, Крім цього, е, маємо е, ось в такий, в такому чудовому ящику до нас е, прийшов три де принтер. Ось він е, за допо- з допомогою наших вчителів-інформатиків, е, вчителів, які ведуть гуртки робототехніки вже сьогодні. Ось, е, е, можна друкувати різні е, вироби, а також частини деталі для е, самих роботів, які діти вчаться робити. Це е, обладнання е, для робототехніки, саме для п'ятих-шостих класів, ось ми бачимо, які, до речі, нещодавно в п'ятницю брали участь е, в демонстрації своїх виробів. Е, Тут знаходиться Lego, Lego Spike, е, саме для е, можливості дітьми створювати різного виду діючі роботи. Тобто тут є і двигуни, тут є різні датчики відстані, руху. Ось, і це така, такі їхні одні з перших ластівок, які діти робили. Це робот, який може е, рухатися, танцювати. Ось, е, інший робот, який е, вставляється сюди в ємкість для е, дозатору там мила або чогось іншого, і він при проведенні руки е, виконує свою роботу. Ось. Також е, ми маємо ряд е, іншого обладнання для учнів вже е, ін- е, класів сьомих, восьмих, дев'ятих, які вже складають е, роботів, роботи для, е, на основі е, Arduino, тобто вони програмуються. Ось, ось такий, наприклад, невеличкий набір. Е, Діти їх розбирають, складають, от, і е, потім е, Інша група також його демонструє. Для того, щоб вони рухалися, нам було подаровано від благодійної організації Фонд громади Барів ось такий стіл. Роботи можуть рухатися по цих лініях завдяки програм, програмному забезпеченню, яке прошивається в них. Оце спеціальний стіл з покриттям саме для їхнього руху. От. Також ми отримали додаткове обладнання у вигляді таких приладів, як документ камера. Ось воно більше стосується саме, е, е, має відношення до інтерактивних панелей, ось, де можна поставити будь-який малюнок е, чи пристрій, і він буде демонструватися саме на інтерактивну панель. От.
У нас займаються діти з сьомого по дев'ятий клас. Ми створюємо м, е, різні пристрої на базі мікроконтролерів Arduino. От, наприклад, є в нас, ну це ще такий розібраний варіант, модель крокового м, колісного робота. Е, Ми до нього друкуємо деталі, деякі вже є видруковані. От, це моделька, яка буде рухатись по заданій траєкторії, або можна керувати нею буде з мобільного телефону. От, е, є в нас ще варіант от такого робота. Промислового. У нас є методичні такі розробки. От, е, промисловий робот — це, ну, по суті, маніпулятор. Звичайний краб. Модель краба от такого крокового і так далі. І ще у нас там готується один сюрприз, але то буде пізніше, то буде сюрпризом. От. І є в нас два вироби. Е, Зараз вони в нас у розібраному вигляді, але це е, вимірювач дистанції ультразвуковий і е, гра Pong, М, перша гра комп'ютерна, але ми її портували на Arduino. Arduino — це такі мікроконтролери, на базі яких от е, ми працюємо. Ось такий мікроконтролер Arduino Uno. Це плата, м, по суті, це комп'ютер. Слабенький, простенький комп'ютер. Але за допомогою нього ми можемо створювати різноманітні пристрої. Там, від м, розумної розетки до можна використовувати до розумного будинку. Ну, для розумного будинку краще, звичайно, використовувати інші контролери, але і на базі Arduino можна побудувати такі проекти.
Ще у нас є гурток по три де-моделюванню, де вчитель Зеленюк Сергій Вікторович от, саме вчить дітей програмувати три де-принтер, от, і будувати різні, різні деталі на ньому. Сам для самих молодших, для початківців у нас є Простіше Лего, і де вони також пробують, навчаються от, будувати найпростіші такі роботи. В нас ще є додаткове обладнання, трошки іншої інформації. Ми отримали ось такі набори для кабінету фізики. Тут є різні індикатори і методички до них, для того, щоб вчителі фізики, вчителі фізики демонстрували їх на своїх уроках. Обладнання нове, вивчається спочатку вчителями, от, і потім демонструється вже, звичайно, для дітей. А також є для е, уроків е, біології. Ось. І вчителі е, беруть на уроки, демонструють, є до кожного, ще раз кажу, про методичне забезпечення з поясненнями. Ось, наприклад, такий там бездротовий датчик Е К Г, е, датчик лужності, кислотності P H, ось, датчик тиску газів, ось, ну, і так далі. Крім цього, ми маємо обладнання для роботи по будівництву самих роботів. Ось воно такий невеличкий кейс, паяльна станція відповідно зі збільшенням. І е, маємо три цифрових е, мікроскопи, те, також для уроків як біології, так і е, детальної роботи по е, мікроскопічним таким роботах по робототехніці. Цей пристрій називається інтерактивна панель. Для нього не потрібно ні ноутбука, ні проектора. Він, особливо три де інформація, яка є для різних предметів, для біології, фізики, хімії, математики, але в той же самий час для уроків історії, мови, ми можемо її повертати, розвертати, як нам хочеться. Ось, і відповідно, маючи прив'язку до цієї, маючи те чи інше інформаційне таке забезпечення для того чи іншого уроку, вчителю це дуже великий такий е, цікавий демонстраційний матеріал. Це хороший такий чудовий е, пристрій для того, щоб е, діти ознайомилися із сучасною технікою, сучасними технологіями, а також і для роботи вчителів, для підготовки нових уроків саме на основі програмного забезпечення від Мазабук. Ось, е, Два рази вчителі зустрічаються зі своїми дітками впродовж тижня. Ось, і, а з нового навчального року на кожен гурток буде виділено по чотири години.
Е, Хочу е, подякувати е, всім, хто долучився до створення цієї чудової лабораторії, цього чудового такого е, куточку, простору е, в нашому ліцеї, і не тільки в нашому ліцеї, а й в нашому місті. Е, Це наш колектив, який, е, завдячуючи своєму натхненню, от, на- написали невеличке відео. Ми отримали від е, швейцарсько-українського товариства е, завдяки підтримці фонду Східної, Східна Європа е, обладнання, повністю комплектовану STEM-лабораторію на мільйон двадцять шість тисяч гривень. Е, Пізніше, дякуючи підтримці відділу освіти і Барської міської ради, а також роботі е, бригади, яка тут працювала, роботі наших колег, вчителів е, і е, по підготовці по- до попередніх робіт ось цього чудового е, приміщення, якому був здійснений прекрасний ремонт.